На мій подив, краще, ніж е, транспорт Києва е, в деяких моментах. Тобто він набагато зручніший, але е, є куди рости, як то кажуть. З негативних моментів це стан саме маршруток. Е, Вони, ну, побиті, да, вони просто обшарпані, типу, це якби мінус. Да.
Мені комфортно. Я кожного дня їжджу до університету, і мене все влаштовує.
Я не так багато їжджу транспортом, але мені ще не, не зустрічалися люди, які мене обідали. Не водитель, не кондуктори, не люди. Не зус- було все хорошо.
Е, Звичайно, дуже багато транспортних засобів, які вже застарілі, і ну, бо, напевно, їм потрібна все ж таки заміна. І також в більш старих варіантах е, відсутній певний кондиціонер, і особливо влітку або зараз е, в жарку погоду це великий мінус.
І я б хотіла замінити старі маршрутки, тому що відчуття, як то вони на ходу розваляться.
От інвалід, порізали ноги. Мені важко зайти в транспорт, маршрутку, в тролейбус. Заходила на середні двері, мене добре видно, але палицю поставила, сумку поставила, ніхто не допомагає, двері зачиняються, нога в тролейбусі. Хоча
Досить скептично ставився до людей з посвідченнями. Тобто в мене було посвідчення багатодітної сім'ї, і в якийсь момент просто е, водій відмовився мене провозити, так як мене, ну, йому просто не подобалось те, що в мене якби посвідчення, те, що дуже багато людей їздять по посвідченням.
Ну, є іноді такі водії, які не дуже себе суб'єктивно поводять. Ну, щось я там форточку відкрила в тролейбусі, на мене взяли, накричали, тому що кондиціонер працював.